Консультація проктолога – це не страшно. В нашій клініці консультація проктолога проходить наступним чином. Пацієнт приходить на рецепцію, отримує згоду, тоді піднімається під кабінет проктолога. Огляд зазвичай проводиться на гінекологічному кріслі, що є дуже комфортним для пацієнта, тому що дає змогу краще розслабитись. Під час огляду ми використовуємо спеціальні мазі або лубриканти з лідокаїном, що також є більш комфортним для пацієнта. Спочатку ми проводимо візуальний огляд аноректальної ділянки, тоді пальцевий огляд, і при потребі ми використовуємо аноскопію за допомогою аноскопа або ректороманоскопію за допомогою ректороманоскопа. Ці обстеження є неболючими, можуть викликати легкий дискомфорт, але ми зазвичай дослухаємося до пацієнтів і стараємося зробити сам огляд максимально комфортним і безпечним для пацієнта. Для аноскопії ми використовуємо одноразові інструменти, проктоскопи. Вони є безпечними для наших пацієнтів і більш комфортними. Якщо у вас є біль в анальній ділянці, якщо у вас є виділення крові з калом, виділення слизу, тривалі діареї, якщо у вас є відчуття стороннього тіла в анальному каналі, приходьте до нас в клініку на огляд до проктолога. Це безпечно і комфортно.